Вчора одразу за дорученням міського голови було створено штаб щодо ліквідації наслідків. Зокрема, сьогодні вранці ми зафіксували три влучання блискавки в власне інфраструктуру, яка забезпечує роботу у Львові трамваїв та тролейбусів. Це ми мали змогу бачити в центрі міста. Це фактично проспект Свободи, площа Торгова, перетин з Городоцькою, а так само проспект Івана Павла Другого. І ще третя локація, мова йде про теж неподалік центру міста. І фактично через це було зупинено рух транспорту, але до восьмої години фактично ключові роботи були виконані. Вчора ввечері було зафіксовано влучання блискавки в власне дріт, який веде від церкви до власне будинків. Це переважно два-три поверхи будинки. І, власне, згоріли ці дроти. Вчора від вечора тривали роботи, і, власне, до цієї години, коли ми вже зараз спілкуємося, роботи відновлено, електропостачання забезпечено, бо десь близько восьми вулиць залишалися без електропостачання. Мова йде про двох-трьохповерхові будинки. Вчора на межі міста відбулося влучання блискавки в будівлю чотири на чотири метри. Фактично така будівля, яка не використовувалася, вона на межі Львівської громади, на межі Сокільницької громади. Окрім того, було влучання в трансформатор на Левандівці і на вулиці Вашингтона відбулося загорання так само в житловому будинку. Сьогодні вранці від, власне, погіршення погодних умов та, власне, відбулося падіння дерева на вулиці Тютюнників. Воно перешкоджало руху, але достатньо протягом менш ніж за годину часу аварійними службами було відкрито проїзд, і так само це не вплинуло значною мірою на рух транспорту. Ми порахували по фактично дахах, тому що були фактично такими ривками зливи, тобто близько шести дахів є підтопленими. Вони не є в критичному стані, але так само ми зафіксували те, що це вимагатиме певних робіт. Щодо інших, інших пошкоджень, то насправді таких критичних інших не відбулося. Все, що відбувалося, насправді, після аномальної спеки, аномальні, аномальна, власне, і блискавка, і аномальна буря, і дощ, то, власне, це ключові, ключові наслідки, яких зазнав Львів. Інформації про постраждалих ми не маємо. Звичайно, що сьогодні третя, четверта, п'ята година, коли були, власне, звуки, які ми чули, мали змогу чути в місті. Звичайно, що для багатьох людей, багато хто, ми навіть фіксували, перевіряв, чи це не були звуки від тривоги, та Зрозуміло, що це по-різному впливає на людей, і це від аномальної спеки до такі, такого погіршення погодних умов, але, на щастя, від прямих, від прямих влучань, на щастя, на цю хвилину ми не маємо постраждалих. Насправді дякую службам і аварійній службі, і дякую Де Ес Ен Ес, і службам обленерго за те, що цю ніч і минулу ніч достатньо оперативно всі працювали.
Щодо наслідків негоди в області, то без електропостачання опинилися понад двісті населених пунктів. Найбільше знеструмлень у Перемишлянській, Мостиській, Яворівській та Самбірській громадах. І роботи з усунення наслідків продовжуються. Майже триста працівників працюють над тим, щоб світло з'явилося у всіх. Фахівці також зазначають, що в разі виявлення обірваних електромереж дзвоніть одразу у Львівобленерго. Ні в якому разі не наближайтеся до них на відстань ближче, ніж вісім метрів, бо це може загрожувати смертельним ударом струмом. Відходьте з небезпечної зони гусячим кроком. А саме зведіть ступні разом, не відривайте їх одна від одної і від землі, і пересувайтеся дрібними ковзкими кроками, зазначили у Львівській обласній військовій адміністрації. Правоохоронці викрили зловмисників, які поштою продавали призовникам довідки щодо догляду за дитиною з інвалідністю для безперешкодного переправлення через державний кордон, білі квитки та накази міністерств щодо закордонних відряджень.
Зловмисники двадцяти чотирьох та двадцяти восьми років штампували підробки. Виробництво займало приблизно два тижні. Товар відправляли поштою. За свої послуги спільники брали від чотирьох з половиною до восьми тисяч двохсот доларів США. Оплату приймали через криптогаманці. Кримінальна поліція встановила, що підозрювані не тільки виготовляли фальшиві документи, а й у месенджері консультували клієнтів щодо особливостей перетину кордону.
А саме як правильно поводити себе у пункті пропуску, коли краще проходити процедури та інші особливості, які необхідно знати потенційним клієнтам.
Поліцейські провели вісімнадцять обшуків у помешканнях та автомобілях фігурантів. Вилучено двадцять три мобільних телефони, три де принтери, лазерний пристрій для випалювання печаток та самі печатки, комп'ютерну техніку, банківські карти, чорнові записи та грошові кошти. Слідчі зібрали достатньо доказів та оголосили підозру обом затриманим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон.
Повідомляється про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Прізвище, ініціали і підпис.
Тепер міру покарання зловмисникам обиратиме суд.
Необхідно розуміти, що літо зараз – це не лише сезон відпочинку та активної вітамінізації, так? Але те, що спека – це досить небезпечний фактор для організму людини. Необхідно розуміти, що під час спеки суттєво змінюється метаболізм організму, так? Оскільки шляхом потовиділення організм хоче охолодитись. Але таким чином людина втрачає велику кількість рідини, так? Що зумовлює втрату електролітів і зміну артеріального тиску. Під час цього необхідно розуміти, що виникають ризики теплового удару, тимчасового стану, але досить загрозливого для життя організму людини. Зміна артеріального тиску може призводити до таких симптомів, як головокружіння, головний біль, так, інколи запаморочення, аж до синкопального стану втрати свідомості. Наші поради, як, власне, пережити цю спеку. В першу чергу необхідно розуміти, що найбільша інсоляція відбувається у період з одинадцятої до шістнадцятої нуль нуль. Відповідно, у цей час ми бажаємо, аби ви уникали виходу на вулицю. Якщо ви залишаєтесь в приміщенні, необхідно розуміти, що в приміщенні повинно бути певне охолодження. Але не потрібно нехтувати електричними кондиціонерами, оскільки різка зміна температурного режиму може також негативно впливати на ваш стан. Ми радимо не знижувати температуру приміщення нижче, ніж двадцять один — двадцять два градуси Цельсію. Необхідно пам'ятати про водний режим, а саме не менше двох-двох з половиною літрів на добу. Споживати легку їжу, не переїдати. Але якщо все-таки вам необхідно вийти на вулицю у цей час, необхідно подбати про свій самозахист, а саме головний убір, легкий вільний одяг, сонцезахисні окуляри та захисний крем по типу ес пі еф. Не забудьте також з собою взяти пляшечку води, оскільки ви активно будете її споживати протягом цього часу. Особливо небезпечною спека є для людей похилого віку, особливо зі серцево-судинними захворюваннями, оскільки під час спеки згущується кров і більший ризик виникнення інсультів та інфарктів.
У Львові поліцейські затримали наркоділка, який розповсюджував заборонені речовини. двадцятип'ятирічний чоловік мав із собою поліетиленовий зіп-пакет із психотропною речовиною пі ві пі вагою близько сімдесяти грамів. Під час обшуку за місцем проживання зловмисника виявлено та вилучено пакунки з речовинами, схожими на наркотичний засіб канабіс. На психотропні речовини амфетамін, пі ві пі та мефедрон, засоби для фасування, електронні ваги, чорнові записи та інші речові докази. Усі ці знахідки скерували на експертизу. Орієнтовна вартість вилучених наркотиків за цінами чорного ринку складає сто тисяч гривень. Наразі триває досудове розслідування. Чоловікові загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
У Львові внаслідок Д Т П загинув пішохід. Подія трапилася на вулиці Науковій. Відомо, що чоловік переходив проїзну частину у межах нерегульованого пішохідного переходу, коли його збив керманич Тесли. Від отриманих травм пішохід помер на місці події. За цим фактом слідчий відділ розслідування злочинів у сфері транспорту відкрили кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років. Наразі проводиться досудове розслідування. Водій легковика загинув внаслідок зіткнення з рейсовим автобусом неподалік села Куровичі Львівського району. Наразі чому саме сталося ця Д Т П, з'ясовують правоохоронці. Не повідомляється про те, чи був хтось з водіїв у стані алкосп'яніння. Керманич легковика від отриманих травм помер на місці події. Його пасажирка та ще кілька людей з рейсового автобуса були госпіталізовані із різними забоями. Розслідування наразі триває. Також правоохоронці відкрили кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху. Винуватцю цієї події загрожує до восьми років позбавлення волі.